Привіт, ви на каналі Бравл Stars Грнніндзя, і сьогодні я разом з своїм другом будемо виживати на його карті тюрма.
Першу тюрму сыграем, потім попытаемся у самому утеча ти тіка.
Опа, опа.
Ва, на ульта копиться, я бігаю.
Опа.
Тепер розробочик, блін, гіпу не копиться.
Ай.
Ей, мужик, ти поможеш мені бути спокійно? Мужик.
На тобі, на тобі, на тобі, на тобі.
Давай, ПВП на Макс.
Та пішов. О, скільки баночок?
Да,
Нікіта, ти хорош, добавити скільки баночок це тільки. Це хакер.
Я той гаджет взяв, якась на блок взяв, якийсь стіну пів. Давай, ПВП, погнали.
Я тупо від тебе втік.
Там хот-доги побачать, це не мішають. Давай, ПВП, Макс.
Ні, чого, норм. Та я тут баночки, собственно. Щоб тебе вибити зразу.
Давай, давай.
Так, у мене є сім баночок.
Сьогодні Для Макс краще ПВП, ніж ти. Для Макс більше кубик. Кіл.
Та ти снайпер. Я просто на Макс мало граю. Зараз скажу, скільки в мене на ній кубків.
Мені подобається.
У мене 13 ранг.
Особливо, особливо те, що
А який в тебе ранг на Макс?
16.
14?
16.
А, 16. А в мене 13.
А давай просто оцінка скінів, ти візьмеш стік, або ж ультанеш мене. Ну я включу твою ульти.
Зараз іде запис. Окей, давай. Давай зробимо оцінку скінів, бери свій найкращий скін.
Я буду на Макс. Давай подивимось, можна утекти уйти тіка? Нам
Втечеш.
Чому? У мене швидкість не така велика.
Але ось оця штука.
Побігай. Побігай, спортсмен.
Подожди.
Я спортсмен, я ульту коплю.
Окей, бігай.
Дай гіпо сюди коплю.
На тобі.
Бігай. Давай, я тебе
На.
Я твій гіпо зараз накопить.
О, скільки тут гранат. Ой, не попадеш, ой, не попадеш, не попадеш, не попадеш.
Я гіпо просто накопить.
<laughs> Я повільніше, ніж ти, ухиляюся від тебе гарно.
Давай.
На тобі.
Дай мені просто гіпо накопить.
Ти собі. Показуєш? Я по тобі попаду.
Ні.
Ти фаму сейчас зайду свои четыре тычки. И начну раз. Ай! Треба Макс, мабуть, движение. Я не живу нахилитись. Я би яким чином ти ульту акуратно купив.
В тебе вже. А, окей.
Купив ульту.
Бережно. Іди сюди.
Я фармлю, это хилюсь швиденько.
Давай.
Давай.
Бунь. Ще не хода. О, все, топчик.
А я Вихилюсь. Не стану на старт.
Три, чотири. І погнав.
Я заскамив голову. Де?
Окей, лови гранату.
Додому голову забув.
На тобі, на тобі, на тобі. Ах ти, як? А що це було, Нікіт?
Я сам не знаю. Мені просто були енергія.
Це гаджет був?
Да, телефон.
А ну-ка, я хочу його теж зав'язати.
Когда ти був Макс, я був Тіка.
Окей.
Може, ви.
Так, кроссовки з сюрпризом, да?
Да. Що ти записав?
Що?
Пішли вправлятися. І бабуся вже прийшла.
5 секунд.
Зараз одна каточка, ми швиденько туди. Я.
Кажу секунду. Так. О, я знаю, як від тебе швидко втекти. Надо це сюди поставити.
Та потім коли.
Бунь.
Да, ще тебе коли твоя та Тіка біжить, ти можеш так заскамити його, Тік заново побіжить, голова до тебе побіжить. А я за це уб'ю.
Та мені надо
Ти пасівку ти яку пасівку взяв?
Пасівку на ульту.
Де мама На напіток мене мільйон не буде.
Я взяв на, ну, я взяв на пасівку на ульту. Дай накопити.
Бігай просто.
Я гіпер хочу.
Добре.
На тобі, на тобі, на тобі. Ай! Не мініруй.
Блін, не бий мене так сильно, дай хілитись. Дай в ульту підкоплю.
Попробуй.
Раз, два, три. Ти не течеш мін.
Все, в тебе є ульта. Тепер давай я свій гіпер докоплю.
Давай, можеш попасти?
Да, попав. Давай.
Все. Три, два, один. Біжи.
Опа! Мама, банс, менс, менс, менс.
Ось ти кажеш, яка голова була
Ти бачив, як я швидко біг?
Голова була близько до тебе, качу так юзати.
Гаразд. Всім пока, до скорої.